Дегустуємо українське вино. Я обрала, як ви бачите, ігристе вино за класичним методом. Тут пише брют біле. Виготовлено з винограду сортів шардоне, рислінг, аліготе, цукор кристалічний, антиоксидант, двоокис сірки в межах норми. І все. Класичний метод — це означає метод шампані. Тобто це вино виготовляють за методом ігристих вин, як у шампані, тобто як шампанське. Пс. Вау, дивіться, який перляж. Свіжий аромат, цитруси, грейпфрут, лимончик. Віддає білими квітами акація, липа. Вино було на осаді, бо я відчуваю дріжджові нотки, тост. Так, а ну тихо там. Ну, в принципі, непогано. Вино за триста гривень, тому не можна очікувати щось вау від нього. Аромат набагато приємніший за смак. Смак швидко втрачається, тому короткий післясмак, короткий фініш цього вина. Насолоди від цього вина я особисто не отримую, бо занадто швидко втрачається весь смак. М, Таке бідненьке вино. Воно непогане, ну, за триста гривень не може бути вау-ефект. Пити я його більше не буду. Хіба що якщо я захочу максимум триста гривень витратити на вино.